Усім привіт! З вами Kosmotech і щотижневий дайджест новин у світі технологій для людей. У цьому випуску ви дізнаєтесь про дуже тонкий радіатор товщиною з аркуш картону, чи потрібна присутність знаменитості на зйомці, якщо можна використати її цифровий аватар, та про те, як зміниться радіус технології NFC уже зовсім скоро. Про це і не тільки у сьогоднішньому Космодайджесті. Let's go! А ви вже маєте свого цифрового двійника? Поки що більшість із нас не замислюється над необхідністю цифровізації, але, перейнявшись наступною інформацією, мої думки невпинно малюють картини майбутнього, у якому світ зміниться до невпізнаваності, і нам доведеться лише здогадуватись. Ми спілкуємось із живою особистістю чи з її аватаром, дбайливо закодованим в алгоритм. Стрімке поширення генеративного штучного інтелекту призвело до появи цифрових двійників знаменитостей. Зокрема, в ілюстраціях та відео, створених AI-платформами, використовують фотографії зірок без їхнього дозволу. Та, судячи з усього, знаменитості вирішили покласти цьому край і почали продавати своїх цифрових двійників, повідомляє видання The Wall Street Journal. Том Грем, керівник компанії Metaphysic, яка робить цифрові копії людей, каже, що знаменитості достатньо просто зайти на кілька хвилин до студії та пройти сканування за допомогою 3D-сканера. У перспективі це дозволить розробникам створити нескінченну кількість відео без залучення самого відомого актора чи музиканта. Тут же згадався приклад. Минулого року компанія Puma використала віртуальну версію футболіста Неймара для нью-йоркського показу на тижні моди. Можна лише здогадуватись, як зміниться світ, зокрема уся реклама, адже цифрові аватари можуть приймати неймовірні та несподівані форми. Наприклад, легенда гольфу Джек Ніклаус дав дозвіл AI-компанії створити його віртуальну версію, але не копію себе теперішнього, а у 38-річному віці. Зазначу, зараз легендарному спортсмену 83. Голлівудське агентство CAA вже помітило новий тренд і почало консультувати зірок щодо можливостей, які перед ними відкриває продаж цифрових двійників. Подейкують, що зірки вже почали укладати угоди з такими агенціями. Компанія Metaphysic підписала контракт з Томом Генксом на виконання послуг з технологіями штучного інтелекту для фільму Роберта Земекіса. Ймовірно, зараз ми знаходимося на початку нової ери цифровізації, в якій штучний інтелект проникне ледь не у всі сфери життя, а аватари живих людей, зокрема зірок та, можливо, й нас з вами, житимуть паралельним життям у віртуальній реальності. Функції штучного інтелекта впровадять і в YouTube. Відеохостинг запускає автоматичний дубляж різними мовами. За даними видання The Verge, YouTube запустить сервіс дублювання звуку у проєкті Aloud від Google Area 120. Але як це все працюватиме?
Спочатку інструмент буде розшифровувати відео, надаючи транскрипцію, яку автор може переглянути та відредагувати за потреби. Далі справа за штучним інтелектом, який створить дубльований звук. Aloud уже підтримує кілька мов – англійську, іспанську та португальську. Їхня кількість постійно зростатиме. Тож зовсім скоро ми зможемо переглядати будь-яке відео з дублюванням українською, знаючи, що вимова буде синхронізована та виразна, а голос дубляжу буде максимально схожим з оригінальним відео. Повноцінну функцію запустять у 2024 році, решта мов додаватимуть поступово. Чекати на нові функції, створені штучним інтелектом, варто і від іншого популярного відеохостингу. Vimeo анонсував впровадження трьох нових інструментів на основі OpenAI API. Так, згідно з внутрішнім дослідженням компанії, кілька дублів під час створення відео робить половина користувачів, а 25% із них здійснюють більше як 4 спроби. Нові інструменти на основі штучного інтелекту нададуть будь-якому автору можливість створювати відео за один дубль. Інноваційний генератор сценаріїв Vimeo використовує генеративний штучний інтелект, щоб автоматично створювати сценарії. Телесуфлер надасть можливість читати текст із різним розміром, шрифтом та темпом, а текстовий редактор відео автоматично виявлятиме та видалятиме довгі паузи. Нові функції стануть у пригоді початківцям, яким бракує навичок, часу чи ресурсів для досягнення бажаних результатів у монтажі. Хто знає, можливо, в майбутньому і під час підготовки нашого випуску ми використаємо платформу Vimeo, наприклад, для написання новин. Ну і сценарист нам тоді вже буде не потрібен.
Тобто не потрібен.
Нові функції стануть доступними з 17 липня як частина стандартного плану Vimeo, який коштує $20 на місяць. Технологія NFC отримає потужну прокачку, і нам уже не потрібно буде прикладати смартфон до термінала. Консорціум NFC Forum, який об'єднує Apple, Google та інших IT-гігантів, анонсував план розвитку технології безконтактної передачі даних аж до 2028 року, передає видання Android Authority. Одна з ініціатив передбачає збільшення радіуса дії NFC в 4-6 разів порівняно з поточною відстанню. Це дозволить нашим безконтактним транзакціям стати по-справжньому безконтактними, адже ми зможемо здійснювати платежі на відстані як мінімум кількох сантиметрів. До того ж, NFC Forum анонсував дещо цікаве у сфері бездротової зарядки. Маю на увазі збільшення потужності енергії, що передається через NFC, з 1 до 3 Вт. Іншими словами, ми зможемо заряджати гаджети, просто наближаючи їх до відповідного пристрою з NFC. Ще одна ініціатива пов'язана з технологією SoftPOS. Після її реалізації будь-який смартфон з NFC зможе виконувати роль термінала безконтактної оплати. Як бачимо, великі компанії вдало експериментують з технологіями, якщо упевнено включили всі ці зміни у свої плани, а запровадять усі ці ініціативи уже протягом наступних 2-5 років.
Переходимо до новин роботизації. Естонський стартап Bolt планує залучити тисячі роботів для доставлення їжі вже цьогоріч. Про такі плани компанія заявила після початку співпраці з Starship Technologies. Ця фірма створила понад 2000 маленьких машин, які вже працюють кур'єрами в Естонії, Великобританії та США, повідомляє агенція Reuters. Нове партнерство дозволить Starship отримати доступ до більш ніж 100 мільйонів клієнтів Bolt у понад 45 країнах та 5 сотнях містах. Зазначу, Starship Technologies запустила своїх самокерованих автономних роботів у Лондоні ще у 2014 році. З того часу за допомогою своїх шестиколісних машин компанія успішно доставляє їжу, продукти та невеликі пакунки. Партнерство Bolt із Starship Technologies означає, що в найближчому майбутньому і ми з вами матимемо можливість отримати їжу та, можливо, інші товари, доставлені невеличкими шестиколісними кур'єрами. А що ви довірите доставити такій машині? Пишіть ваші варіанти у коментарях. А тим часом у європейських столицях почали активно обмежувати рух електротранспорту. Незабаром у Відні завершити поїздку на електросамокаті можна буде лише у спеціально відведених місцях. Для цього у столиці Австрії протягом року планують створити 200 стоянок. Зони будуть розташовані на проїжджих частинах доріг і вміщатимуть від 8 до 10 електросамокатів. Тож залишити свій двоколісний у місцині, поряд з якою в радіусі 100 метрів є зона паркінгу, райдерам буде заборонено. До таких заходів вирішили вдатись, щоб забезпечити безперешкодний рух пішоходам на тротуарах. Крім того, для електросамокатів будуть запроваджені заборонені для в'їзду зони. У місті створять цифрову панель і за допомогою моніторингу відстежуватимуть, чи дотримуються райдери правил. Кардинальні зміни щодо руху цього виду транспорту запроваджуватимуть і у Парижі. У французькій столиці взагалі заборонять орендовані електросамокати. Усе через масову негативну реакцію парижан. Зазначу, французька столиця стала одним із перших міст, де з'явились ці двоколісні. У Парижі цей вид транспорту на прокат доступний для всіх, хто досяг 12 років. Максимальна дозволена швидкість їзди становить 20 км на годину, проте часто водії перевищують ліміти, а діти катаються без шоломів. Через зростання кількості ДТП за участю цих транспортних засобів влаштували референдум і переважною більшістю голосів парижан проголосували за заборону прокату електросамокатів. Тож до 1 вересня вулиці міста будуть від них очищені. Щодо електротранспорту в нашій країні, хочу поділитись з вами цікавою новиною. На ринку України з'явився бренд електросамокатів, про який ви, скоріш за все, поки не чули, але який вразив мене своїм бекграундом та історією. Мова йде про електросамокати бренду Окаї. Кілька слів про Окаї.
Китайську компанію, якій належить бренд, було засновано у 2006 році, і за 17 років вона стала лідером в виробництві електричного транспорту для міських умов та зареєструвала більше сотні патентів у галузі мікромобільності. Її електротранспорт розроблено з урахуванням потреб сучасних користувачів. Він витримує серйозні навантаження, тому продукцією Okai користуються такі відомі компанії, як Uber, Bird, Tier і LimeBike. Достойна новинка, яка, ймовірно, найближчим часом заповнить вулиці України. Тож, якщо ви продаєте електросамокати або плануєте придбати собі один, раджу звернути на новий бренд увагу. І наостанок про радіатор товщиною з аркуш картону. Такою новинкою здивувала фінська компанія The Warming Surfaces. На вигляд як плівка, а всередині мережа дротів. Суперкомпактний обігрівач можна приклеїти на стіну, шафу та підлогу. Нагрівальні елементи віддають тепло уже за кілька хвилин після увімкнення, і оскільки вони розміщені близько до поверхні й на великій площі, то можуть нагріти приміщення майже миттєво, передає журнал Fast Company. Завдяки надзвичайній тонкості, менше міліметра, радіатор можна вбудувати практично у будь-який матеріал, включно з тканиною. Поки що компанія продемонструвала новинку у вигляді панелей, схожих на ламінат, та на їхньому вебсайті є ілюстрації, де нагрівальні елементи помістили на диванах та кріслах, тож, ймовірно, їх можна буде вбудувати прямо у меблі, килим та ковдру. The Warming Surfaces планує запустити серійне виробництво свого радіатора Halea вже у 2024 році. І я впевнений, що ця новинка стане надзвичайно популярною серед людей, які цінують комфорт та дизайнерські рішення у поєднанні з затишними інтер'єрами. На цьому останній випуск червня завершую. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Підтримайте україномовний YouTube. Дивіться інші наші космодайджести та дізнавайтесь ще більше цікавої та корисної інформації про технології для людей. А від себе особисто хочу подякувати всім, хто пише коментарі з конструктивною критикою. Цього випуску ми покращили звук та зменшили хронометраж. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному випуску.